Урочисте закладення пам'ятної капсули у фундамент заводу «LEONI» відбулося в Коломиї. Німецький холдинг «LEONI AG» відкриває в нашому місті завод з виготовлення електропроводки для автомобілів. Тут обіцяють багато робочих місць, високу заробітну плату та екологічно чисту продукцію.
Урочистості з нагоди закладення пам'ятної капсули у фундамент заводу «LEONI» відбулися на земельній ділянці площею 17 гектарів, яку, власне, і виділили під будівництво цього масштабного проекту. Коломия стала другим містом в Україні, де розвиватиметься виробництво цього німецького холдингу. Перше, нагадаємо, успішно працює на Стрийщині уже 13 років. Привітати наш край з цією подією приїхали представники компанії «LEONI» і безпосередньо генеральний директор Штефан Шмідт.
Добрий день.
Я дуже радий, що ми розпочинаємо такий проект у Коломиї, і хочу подякувати багатьом людям, владі області та міста. Наша мета – це 5 тисяч робочих місць, і наша компанія хоче не лише отримати прибуток, але й долучитися до розвитку країни. Дуже радий, що ми можемо розвивати свій бізнес в Україні, де прекрасні люди, які хочуть мати роботу і хочуть розвиватися. І я переконаний, що це буде запорукою успіху у Коломиї.
Зустрічали іноземних гостей та інвесторів представники влади, подякували за співпрацю і побажали подальшого розвитку.
Шановна фірма «LEONI» і ви, пане голово, пан Штефан, я дякую, що ви прийняли таке доленосне рішення для Коломиї розмістити завод в місті Коломиї. Ще 25 років назад Коломия була великим промисловим містом. Сьогодні на Коломиї від тої кількості, що працювали за Радянського Союзу, працює лише 10% працевлаштованих людей, зайнятих в промисловості. А сьогодні в нас появилась перспектива вирішити найбільшу проблему в Коломиї – це зайнятість працездатного населення.
Я висловив щиру подяку за довіру, за аванс, який компанія надала Прикарпаттю і, зокрема, Коломийщині. Адже була пророблена кропітка робота, і не секрет для всіх, що розглядалося потенційно будівництво заводу в двох областях – в Львівській і Івано-Франківській. Результатом нашої співпраці було прийняття рішення про початок будівництва заводу сьогодні у нас в Коломиї. Створення додаткових робочих місць – це надходження в бюджет. Але саме основне – це те, що сьогодні ми показали всім, що Івано-Франківщина – це не тільки культурно-туристичний край, а це край, в якому буде розвиватися економіка та сільське господарство.
Після урочистої промови представники компанії «LEONI» та влади підписали послання нащадкам. Там, зокрема, йшлося про гуцульську душу в автомобільній справі Європи. Єпископи Василь Івасюк та Юліан Гатала освятили наріжний камінь і капсулу. В неї, власне, й помістили послання майбутнім поколінням.
Якраз, панове, ви бачите, при початку великого заводу знову ж таки стоїть символічна спільна робота.
So, as you can see, when we start a new plant, the most symbolic thing is common effort.
Ну що ж, капсулу практично герметично вже запаковано.
So we're almost finished.
Три, два, один.
Three, two, One.
Прошу!
Please.
Коломийська міська рада почала перемовини з «LEONI» торік. За кілька місяців уже був підписаний договір із найбільшим інвестором міста з часів незалежності. У 2017-му заплановане відкриття заводу і, відповідно, створення близько тисячі нових робочих місць. Нагадаємо, основні напрямки холдингу «LEONI» – виробництво дроту і кабелю для різних сфер індустрії, джгутів, проводів та інших комплектуючих для автомобільної промисловості.